Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс». Ми тут, аби донести складні речі простими словами. Сьогодні, як ми і обіцяли у попередніх ефірах, пропонуємо вашій увазі розмову на тему «Види пільг і компенсацій за роботу із шкідливими і важкими умовами праці та порядок їх надання». Поряд зі мною Софія Істоміна, завідувач сектору взаємодії зі ЗМІ та громадськістю Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Вітаю!
Вітаю наших слухачів. Нагадаємо, ми вже обговорили раніше питання щодо порядку проведення атестації робочих місць за умовами праці та з'ясували мету та етапи її проведення. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що основна мета атестації полягає у регулюванні відносин між власником або уповноваженим ним органом і працівниками у галузі реалізації прав на здоров'я і безпечні умови праці, пільгове пенсійне забезпечення, пільги та компенсації за роботу у несприятливих умовах, у визначенні невідкладних заходів щодо покращення умов і безпеки праці. Законодавець зазначає, що результати атестації робочих місць за умовами праці відіграють основну роль у встановленні об'єктивних показників умов праці на робочих місцях працівників, а також використовуються для розроблення заходів щодо покращення умов праці і оздоровлення працівників. У випадку неможливості покращити умови праці на робочих місцях, роботодавець визначає права працівників на пенсію за віком на пільгових умовах та інші пільги і компенсації саме за результатами атестації. Надання працівникам пільг і компенсацій є передусім запобіжним заходом для зменшення на працівників дії шкідливих виробничих факторів.
А які види пільг і компенсацій залежать від результатів атестації робочих місць за умовами праці?
Таких пільг досить багато. Держава гарантує посилений захист працівникам, робота яких належить до категорії із шкідливими і важкими умовами праці. Зокрема, законом України про охорону праці передбачено ряд пільг та компенсацій працівникам, зайнятих на роботах з важкими та шкідливими умовами праці, що надаються в порядку, визначеному законодавством. Це пенсія за віком на пільгових умовах, це щорічна додаткова відпустка, скорочена тривалість робочого часу, підвищена оплата праці, безоплатна видача працівникам за встановленими нормами молока тощо. Особливо хочу підкреслити, що ці види пільг і компенсацій визначаються тільки за результатами атестації робочих місць за умовами праці, порядок проведення якої, нагадаю, затверджено постановою Кабінету міністрів України від першого серпня дев'яносто другого року номер чотириста сорок два. Роботодавець може передбачити інші види пільг та гарантій, окрім тих, що зазначені вище, та включити їх в колективну угоду або в трудовий договір. Зверніть, будь ласка, увагу, це право роботодавця.
А не його обов'язок.
А який порядок надання пільг і компенсацій за роботу із шкідливими умовами праці?
Кожну пільгу чи компенсацію за роботу із шкідливими і важкими умовами праці, залежно від результатів атестації і часу зайнятості працівника в цих умовах, визначають за відповідними нормативними документами. Це і закони України, постанови Кабінету міністрів України, накази міністерств тощо. Для кожної пільги існує свій порядок її встановлення. А сьогодні давайте детально розглянемо порядок визначення права на пенсію за віком на пільгових умовах за роботу із шкідливими і важкими умовами праці.
І яким законодавством визначено право на пенсії за віком на пільгових умовах за роботу із шкідливими умовами праці?
Вік виходу на пенсію на загальних умовах як для чоловіків, так і для жінок на сьогодні становить шістдесят років. Проте, відповідно до чинного законодавства, деякі категорії можуть вийти на пенсію раніше. Статтею чотирнадцятою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено такі умови виходу на пільгову пенсію за роботу із шкідливими умовами праці. Слухайте уважно, це підтвердження роботи в особливо шкідливих і особливо важких умовах праці за списком номер один та в шкідливих і важких умовах праці за списком номер два. Досягнення відповідного пільгового пенсійного віку, а ще наявність необхідного страхового стажу, зокрема визначеної тривалості пільгового стажу.
Чим керуються для визначення права на пенсію за віком на пільгових умовах?
Порядком застосування списків номер один і два виробництв, робіт, професій, посад і показників при обчисленні стажу роботи, що дає право на пенсію за віком на пільгових умовах, затвердженим наказом Міністерства соціальної політики від вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятого номер триста вісімдесят три. Згідно зазначеного порядку застосовуються списки, що були чинними на період роботи особи. До пільгового стажу зараховують весь період роботи на відповідних посадах або за професіями, незалежно від дати внесення цієї посади чи професії до списків. На сьогодні чинними є списки номер один і два, затверджені постановою Кабміну України від двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого номер чотириста шістдесят один про затвердження списків виробництв, робіт, професій, посад і показників, зайнятість в яких дає право на пенсію за віком на пільгових умовах. До пільгового стажу зараховується весь період роботи на відповідних посадах або за професіями, незалежно від дати їх внесення до списків. Обов'язковою умовою є документальне підтвердження відповідних, особливо шкідливих, особливо важких або шкідливих або важких умов праці за час виконання роботи до двадцять першого нуль восьмого дев'яносто другого року, тобто з дати введення в дію постанови ка ем у номер чотириста сорок два, та за результатами проведення атестації робочих місць за умовами праці після двадцять першого нуль восьмого дев'яносто другого року.
Зрозуміло. А які працівники можуть мати право на призначення пенсії за віком на пільгових умовах?
Право на пенсію за віком на пільгових умовах мають працівники, зайняті повний робочий день на роботах, передбачених у відповідних списках виробництв робіт професій посад і показників, затверджених Кабміном України і за результатами атестації робочих місць. Тобто підставою для призначення пенсії за віком на пільгових умовах є передовсім наявність робіт професій посад і виробництв, в яких зайняті працівники у списках номер один і списку номер два виробництв робіт професій посад і показників, зайнятість в яких дає право на пенсію за віком на пільгових умовах, затверджених постановами Кабміну. Також це підтвердження результатами атестації робочих місць шкідливих умов праці працівника безпосередньо на робочому місці. А ще зайнятість працівника на роботах, визначених відповідним списком, не менш як вісімдесят відсотків робочого часу, встановленого для певного виробництва.
Тобто відсутність хоча б однієї з цих умов не дає право працівникові на пенсію за віком на пільгових умовах.
Зверніть увагу, що роботодавець зобов'язаний провести атестацію робочих місць за умовами праці, на підставі якої за показниками чинників виробничого середовища, важкості та напруженості трудового процесу, наявними на конкретному робочому місці, та часу зайнятості в шкідливих умовах, прийняти рішення про підтвердження або непідтвердження права працівника на пільгову пенсію за відповідним списком. Перелік робочих місць, виробництв, професій і посад з пільговим пенсійним забезпеченням працівників після погодження з профспілковим комітетом затверджується наказом по підприємству, який діє протягом п'яти років з дати його реєстрації. Результати атестації, як вперше проведеної, так і чергових, застосовуються для обчислення стажу, що дає право на пенсію за віком на пільгових умовах впродовж п'яти років після затвердження її результатів, якщо впродовж цього часу на такому підприємстві не змінювались докорінно умови і характер праці, виробництво, робота, робоче місце, які дають право на призначення пенсії за віком на пільгових умовах. У разі ж докорінної зміни умов і характеру праці для підтвердження права на пенсію за віком на пільгових умовах має бути проведено позачергову атестацію.
Чи можете навести приклади, яким професіям найчастіше підтверджується право на пільгове пенсійне забезпечення?
Структура списків показує, що вони складаються з розділів, кожний з яких зазначає галузь господарства – гірничу та нафтогазову промисловість, металургію, хімічне та скловиробництво, будівництво та виробництво будівельних матеріалів, оброблення металу, охорону здоров'я, фармацію та інші. А ще розділ «Загальні професії у всіх галузях господарства» та роботи професії посади. Ну, давайте приведемо вибіркові приклади. Більш розповсюджені за списком номер один – це працівники гірничо-збагачувальних комбінатів, агломератники, дробильники тощо. Нафтогазової промисловості – це працівники, зайняті у виробництві технічного вуглецю тощо, оброблення металу, ливарники, термісти, ковалі, ну і багато інших. За списком номер два – це працівники гірничо-збагачувальних комбінатів, машиністи екскаваторів, електромонтери, нафтогазової промисловості, бурильники, оператори технологічних установок, слюсарі, оброблення металу, котельники, гальваніки. По розділу «Загальні професії» це електрогазозварники, муляри, пресувальники виробів з пластмас тощо і багато інших. Також не завадить знати, працівники, яким підтверджено право за списком номер один, можуть вийти на пільгову пенсію на десять років раніше, якщо стаж за списком становить не менше десяти років для чоловіків та сім з половиною років для жінок, а за списком номер два на п'ять років раніше, якщо стаж по списку становить не менше дванадцяти з половиною років для чоловіків та десять років для жінок при умові набуття відповідного страхового стажу.
А чи можливо призначити пільгову пенсію працівникові, якщо його професія чи посада у списках відсутня, а умови праці за результатами атестації робочих місць є такими, що відповідають показникам списків та не є безпечними?
Ні, пільгова пенсія за списками номер один і два призначається лише за вище перелічених підстав. Але законодавцем у розділі «Прикінцеві положення» Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та пункті два Постанови Кабміну України від першого нуль восьмого дев'яносто другого року номер чотириста сорок два підприємствам та організаціям надано право встановлювати дострокові пенсії залежно від результатів атестації робочих місць.
А як працівник може дізнатися про умови праці та визначені пільги на своєму робочому місці?
Під час укладання трудового договору роботодавець повинен поінформувати працівника під розписку про умови праці та про наявність на його робочому місці небезпечних і шкідливих виробничих факторів, які ще не усунуто, можливі наслідки їх впливу на здоров'я та про права працівника на пільги і компенсації, в тому числі і на пільгову пенсію за роботу в таких умовах відповідно до законодавства і колективного договору. При проведенні атестації робочого місця за умовами праці відомості про її результати заносяться до карти умов праці, з якою ознайомлюють працівників, зайнятих на цьому робочому місці, під підпис, та складається відповідний перелік, який затверджується наказом підприємства. Важливо знати, якщо працівнику на його робочому місці підтверджено право на пенсію за віком на пільгових умовах, запис у його трудовій книжці робиться на підставі наказу, виданого за результатами атестації робочих місць, і найменування професії посади має відповідати найменуванню, зазначеному у списках виробництв робіт професій посад і показників, що дають право на пільгове пенсійне забезпечення.
А якщо на підприємстві атестація робочих місць за умовами праці не проведена?
Дуже важливо знати, що якщо на підприємстві атестація робочих місць за умовами праці не проведена, то працівники втрачають право на пільгову пенсію та інші пільги та компенсації. Це право не може бути відновлено навіть у судовому порядку.
Давайте підсумуємо нашу розмову.
А вже ж!
Наголошуємо, для того, щоб набути право на пільгову пенсію за роботу із шкідливими і важкими умовами праці, необхідно насамперед, щоб професія була передбачена у списках, про які ми згадували раніше. Щоби кожні п'ять років, починаючи з першого серпня дев'яносто другого року, на робочому місці проводили атестацію за умовами праці та за її результатами було підтверджене право на пільгове пенсійне забезпечення за списками номер один і номер два, та зайнятість працівників в цих умовах була повний робочий день, не менше вісімдесяти відсотків робочого часу. Також, щоб назва професії в трудовій книжці була записана у відповідності до найменування, визначеному у списках номер один та номер два. А ще, щоб працівник досяг певного пенсійного віку та набув необхідного стажу роботи як страхового, так і стажу роботи із шкідливими і важкими умовами праці. Ось коротко все, що стосується визначення права працівників на пенсію за віком на пільгових умовах за роботу із шкідливими і важкими умовами праці.
Дякуємо за змістовне роз'яснення. Пропоную в одному з наших наступних ефірів роз'яснити тему пільг та компенсацій за роботу у несприятливих умовах.
Так, ми обов'язково повернемось до зазначеної теми і розберемо її докладно. А для того, щоб не пропустити наші наступні випуски, підписуйтесь на наш канал в Ютубі, який має назву Північно-Східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці. Також оперативно отримувати актуальну інформацію ви зможете на наших сторінках у Facebook та Telegram. Тож запрошуємо вас долучатись до наших спільнот у соціальних мережах. Ну а якщо у вас виникло запитання, які ви маєте поставити негайно нашим інспекторам, то звертайтесь до наших фахівців за допомогою сервісу «Інтерактивний інспектор». Він створений з метою оперативного надання консультацій з питань трудових відносин та включає весь спектр інструментів, які дають можливість отримати відповіді у найзручніший та найшвидший спосіб. Для того, щоб зв'язатись з інтерактивним інспектором, телефонуйте нуль шістдесят вісім чотириста тридцять вісім вісімдесят сім. Також ви зможете заповнити форму, де залишити своє запитання. Для цього вам буде необхідно зайти на сайт Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці і натиснути на кнопку «Онлайн-консультування».
Дякую вам, дякую слухачам подкасту «ПрацяПлюс». Почуємось в наступних ефірах. На все добре.